Христос Воскрес! Будьте здорові з Паскою! Знімаю все це відео для людей, які не знають, скільки потрібно залити масла в коробку і скільки потрібно залити масла в фрезу. Якщо ви дивитесь на мотоблок так, як зараз дивлюсь я, то у вас з правої сторони. Щас я вам покажу. Є болтик. Це є рівень масла. Коли ви його маєте залити масло, відкручуєте. Заливати масло ви можете сюдою, а можете заливати і сюдою. Ось цю кришечку підняти, лієчку взяти і залити через нього масло. Заливаєте масло до тих пір, поки не закапотить, чи, можливо, трошки там десь легенько полиється. Закручуєте і можете ще долити грам 200-300 масла. От вам рівень масла у вашому мотоблоці. Далі йдемо до фрези. Фреза в мене такого типу. Я думаю, вони схожі. По інструкції в мене пишеться, що 1,5 літра. Ну, коли ви заливаєте, міняєте масло, заливаєте його. У мене пишеться в коробку і фрезу заливається ТАД-17. Туди десь в коробку 3,5 літра приблизно, говорю вам по пам'яті, а сюди 1,5 літра. Ну, якщо ви проводите сервісне обслуговування фрези, то перевіряйте, чи у вас все в порядку з ципком, шестернею, чи у вас все нормально працює. Від цього також залежить дуже робота. Перевіряйте, чи натяг є, чи зафіксовано це болт, чи не відкручено. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте.